Пенсія за віком обраховується за такою формулою. Розмір пенсії за віком в Україні визначається за формулою. Фактично цей розмір залежить від двох показників. Це періоду страхового стажу і розміру середньої заробітної плати, з якої сплачувались страхові внески пенсіонером. Для обчислення пенсії береться вся заробітна плата, починаючи з 1 липня 2000 року. А якщо пенсіонер бажає, він може також включити для розрахунку пенсії будь-які 60 календарних місяців до 1 липня 2000 року за умови підтвердження цього первинними документами. Також можна виключити так само період 60 календарних місяців з розрахунку пенсії, якщо, наприклад, в цей час ви отримували низьку заробітну плату. Як база для розрахунку пенсії береться середня заробітна плата в Україні за останні 3 роки перед тим, як буде вам призначена пенсія. Таким чином, чим вища ваша заробітна плата по відношенню до середньої заробітної плати в Україні, тим вищим буде розмір вашої пенсії.